Мої вітання всім, хто дивиться бабусіни смаколиками з України. Сьогодні приготую е, смачну м'ясну страву гречаники. Тут в мене яловичий фарш, гречка, я її вже відварила, цибуля, яку я підсмажила на топленому вершковому маслі, яйця. Гречаники я буду запікати у духовці, а не смажити. Потім я їх складу у кастрюльку, заллю підливкою з вершків, це у мене вершки десять відсотків, цибулі і грибів. І потім ще протушкую. Ну і ще сіль і перець мені знадобиться. До фаршу відправляю гречку, цибулю, я її підсмажила заздалегідь, щоб вона не була гаряча. Яйця, тут у мене два яйця. Далі додаю сіль, перець. Усе гарненько перемішую. Формую ось такі гречаники і викладаю на деко. І тепер я відправляю ці гречаники у духовку, яку я вже розігріла до двохсот градусів. Буду запікати до готовності. Поки гречаники запікаються, я приготую соус. Для цього я на сковорідочку виклала топлене вершкове масло. Додаю цибулю, яку я дрібно нарізала. Цибулька підсмажилась, додаю гриби. Гриби підсмажились і додаю вершки. Додаю сіль, перець, скуштую на смак. На сіль, на перець чудово. Чекаю гречаники. Ось такі гречаники. Я їх більше не стала запікати. Запікала я їх двадцять хвилин. Зараз перекладу у кастрюлю, заллю соусом.
Вони чудово тримають форму, не розвалюються. Але час приготування в духовці залежить від самої духовки. Може знадобитися більше часу. Заливаю соусом. Якщо не вистачає рідини, то можна додати або бульйону, або окропу. Накриваю кришечкою і після закипання на повільному вогні я ще їх протушкую хвилин тридцять. Гречаники готові. Ось так вони виглядають. Я їм дам трошечки охолонути і будемо дегустувати, смакувати. Смачного!
Дякую.
Гречаники, слива пікантна з коньяком і легенький салат.
М. Угу. М.
Гречаники з грибами.
Та я чую, класні. О, та це слива, да?
Да, та, з коньяком.
З коньяком.
Да, з коньяком.
Це пуємо. М. Да, з коньяком.
Угу, дякую.
<laughs> Клас.
Смачного.
<laughs> Дякую.